Всім привіт, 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 <laughs> дорогі друзі. Всім привіт. Вітаю вас і ласкаво запрошую до нас в садок. Ось чим займалася вчора. Викопала іриси свої, тут у мене блакитні були, а тут рожеві. Там ще трішки залишилося. І оце обновила, обновила свої посадки. Обновила. А тут у мене малесенька така тепличка. Я ранньою весною сію салатик тут в ній. Ой, накрила. Вона завжди накрита агроволокном, а потім ми агроволокно зняли, коли все вже прибрали, накрила тут такі, такою сонцезахисною сіткою. І знову зробила нові посіви. Ось уже кріп зійшов. Ось такий кріп густенько посіяла, зійшов. Тут шпинат. В цьому році він був поганенько зійшов. Оце другий раз я його посіяла, може на осінь і буде щось. Та вже ось скоро, ще й трішечки вже буду зривати. А вчора ось тут два рядочки посіяла дайкон, білий такий дайкон, редька. Ось тут посіяла, нехай. А тут у мене була розсада помідорів, і оце залишилось, попересаджувала, вон такі помідорки <laughs> залишились, будуть пізні на осінь, бо вони ще й тільки починають. Це самі-самі малесенькі, які були, залишилися тут. А так я тут на розсаду все і салат тут сію. Ось таке по-новому вже. Тут мої хости, подивіться, гарнюні. Ось. А ось про цю астільбу я казала, що в цьому році чомусь вона тут не зацвіла. І такий кущик гарний. В тому році квітувала, а в цьому році не захотіла. Цибулька на зелень, рукола. Ось так. А це ось чабір. Я ранньою весною, було відео, я показувала, як я його обрізала повністю. Обрізала, і подивіться, як він знову наріс гарно. Ось так.
Спірея чаробанна теж обрізала, вже наростила свій кущик гарнющий. Ось. О, вже по-новому скоро буде квітувати, вже починає квітувати Ой, трояндочка, друга хвиля, бутончики, ось вона вже фулмон, повний місяць. Ось. І ще хотіла розказ-, розповісти вам про свою коніку, яка в цьому році мене налякала. Побачила я в неї такі, ось тут сильно було су-, пожовтіло. Так пожовтіло, я думаю, ну все, думаю, захворіла, що ж мені з нею робити? Ну, що в мене було? Інсектицид. Я його, її зразу ж обробила інсектицидом, потім добре, ну, згодом добре е, дощувала. Дощувала декілька разів і не, неодноразово я так постійно її поливала. Зверху вниз, прям гарно так проливала. Ну і дякувати Богу, як кажуть, пішла, все добре, ось прирости в них така особливість в канадських ялинах і в сербських. Вони повторно такі малесенькі випускають ось такі прирости, вже другий, другий раз випускають. І ось подивіться, моя гарнюня. Вона ніколи мене не підводила, все було добре. Це в цьому році я вчасно е, побачила. Треба обдивлятися свої ялиночки, щоб нічого не загубило їх. Ось подивіться, і з цієї сторони все гарно, гарнюня. Гібіскус квітує. У мене тільки такий гібіскус деревовидний, тому що бу, садила рожевий, він чомусь замерз, пропав. Ну, у мене є ще, буду ще пробувати. Є живці гарно пішли. Ось мої живці. Ось подивіться, які я садила навесні. Ось, чекають свого часу, восени буду пересаджувати. І є ще мені сіянці дали. Теж буду. Ось. Це моя Кри, кримський кіпарисовик, кіпарис, кипарис, правильно, кіпарис. Цей в горщику зростає. Ну, все добре, росте, зелененький. От. Ось як попортили слимаки. Подивіться, як пожрали, пожрали хосту мені. І цю трішечки теж, ту, що я в Олени купувала, холі-молі. Теж попід, попід'їдали, попіджирали. Ось так. Ромашка вже доквітає, вже буду обрізати. Бистро все відквітає, аж шкода якось. Ну, одні квіти відквітають, починають розквітати другі. І в мене хотіла розказати, мене запитували за ясколку. Ось войлочна ясколка. Як я обрізаю? Я її обрізала тоді сильно коротко. І мене чи не коротко я обрізала. Подивіться, як вона гарно вже відросла. Я її повністю, повністю так обрізала під самий... Ну, у мене є відео, я показувала, як я обрізала. Мене запитували, чи не сильно коротко я її обрізаю. Бо дехто просто обрізає квітоноси зверху. Я обрізала сильно коротко. І подивіться, як вона розрослася ковриком таким, килимком, килимком. Дуже гарно. Це войлочна. Зараз покажу, у мене проста. Ось тут під яблунею це проста ясколка. Теж така ж мілко квітуча, біленькі квіточки. Вони квітки схожі. А тільки ж, бачите, яка це така дрібненька. І вони дуже вони агресивні, вони <laughs> тільки дай їм, вони все заплетуть. Ось така ясколка. Обрізаю сильно коротко. І вона знову наростає, бачите. І ось квітує трояндочка така мілесенька. Це вже друге її квітування. Авеню Еллоу. Ці треба пообрізати. А тут у мене орігано. Материнка, душиця. Ось вона вже треба її тут трішки прибирати, бо вона мені глушить уже цю троянду. Ось така трояндочка. Авеню Еллоу.
Ще один лілейничок заквітував. Ось подивіться, яка квіточка. Як павукообразна. Але випускає по одній квіточці, хоча й два стебла. Але кожен день вона то одна, по одній зовсім одна заквітовує. Хотіла все зафільмувати і все забувала. Це, думаю, побачила, поливаю, думаю, о, треба зафільмувати, вам показати. Ось така квітка. Викопали сьогодні цибулю. Не, не дуже гарна, вона посаджена була під зиму, але така червона цибуля, але я скажу, що е, сильно багато пішло в стрілку. Ну, <clears throat> на цвіт ось, бачите, оце все в стрілку пішло. Дуже багато. І я її небагато і саджу, тому що ну, щось вона в нас не дуже тут любить рости. Ця цибуля сажу так трішки, щоб поїсти було, щоб приїхали на дачу і не купляли. Ось. А ще я розсадою сіяла Exhibition, зараз покажу. Ось моя Exhibition. Ну, ось дивіться, садила два рядочки. Я показувала, я її сіяла на розсаду, в мене є відео. Це мій перший досвід. Тепер я розумію, що їй треба по одній, по одному, по одній зернинки сіяти, а не так, як я посіяла, і так вона гарно взійшла, а потім уже приїхала. Ну, і, або її треба пікірувати дуже гарно, ну це дуже багато треба для неї, ну, горщиків і таких, куди садити її у мене не було, і я зразу пікірувала, привезла на дачу і зразу в ґрунт її пікірувала. Оце моя помилка, її треба було доростити, а потім висаджувати в ґрунт. А, ну, а в ґрунт висадила, бачите, вижила сама сильніша. Ось. От, і два рядочка тут було, але ж бачите, скільки прогалин пропала. І ця, не, не знаю, ну до осені нехай росте там, подивимося, яка вона буде. Ось така вона на зараз липень, середина липня, ось така цибулька. І постійно і поливаю, і, і, і підживлювала її. Ну ось.
Яка виросла. Це я ж говорю, перший досвід, перший раз я таке роблю, ну, буду вже на наступний рік, можливо, по-другому. Будемо разом, буду показувати вам. Ось так. Зрізала чабір, сполоснула його, промила під душем і буду зараз поріжу і на просушку ось сюди. І, ой, це ось чабір, а це материнка душиця, орігано. Потім я розкажу, як я роблю з них приправи для, для своїх супів і для страв різних. Оце все просушую. Ось подивіться, він зараз квітує, чабір. І оце добре його зараз сушити. Також і материнка. Це все просушимо, а потім будемо робити приправи. І зрізала капусту ранню, ну, декілька головок, тому що тут було катастрофа. Оце тут зріза, зрізаю головку, а тут під цими старими листями, ну, першими листями, стільки було, сиділо слимаків, ну, це страшне, страхіття було. Вони сидять і жруть оце листя. Так от, прийшлось зрізати, тому що вчора вечір, ввечері полили її, то взагалі їх розвелося, треба щось знову купляти, бо останемося без якусь отраву купляти від слимаків, бо залишимося без урожаю. Вчора побачила в нашому ставку жабки. <laughs> Жаб побачила. Ще до сих пір ось продовжує квітувати лілейник. Довго він квітує. Вже останні квіточки, можна сказати, там декілька ще. Ще є пуп'янки, ще буде. Але ж такий розлогий вже. І пересаджувала я звідсіля, його ділила. І розрісся як. Живуть жабки в нашому ставочку. Ой, оце бачите, який хвощ у мене розрісся. Подивіться, ліс, ліс цього хвоща. Оце буду восени його весь прибирати і в відро хочу посадити, щоб він був в одній кучі. Тому що я вже казала, я якось я його садила е, в шину, в колесо в шину, і І все рівно там в нього коріння таке, що воно повилазило з цієї шини, і оце, бачите, розрослося. Прийшлось цю шину прибирати. Ну, а він же ж такі коріння е, випускає, що він оце тут в мене ріс. А, подивіться, де під ялинкою. Ось, бачите, під ялинкою я знаходжу вже одростки, хто зна де. Він такі пускає коріння, е, так розростається, і в кущі залазить, і під ялини, ну, куди йому заманеться, туди він і лізе. От щоб такого не було, буду викопаю його, один кущик, і посаджу в велике відро. У мене пластмасові відра є з-під, ну, краски там різної, там таке от і здорові. Зроблю дирочки в цих відрах, і, ну, в відрі закопаю і посажу цей хвощ. Він мені подобається, він такий гарний, гарно виглядає, особливо коли отак, бачите, він такий кучею такою росте, то, то він якби й гарний, ну це, що він розростається, не знаю. Ось так він біля ставка розрісся. Нічого, потім буду все видаляти. Все лишнє буду видаляти. Ну от і все. На все добре, всім миру, добра. Бережіть себе. І до зустрічі.